Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А зараз найцікавіше. Саме колесо фортуни допоможе нам визначити фінальні цифри нашого сьогоднішнього рахунку. Друзі, на вас чекає 6 запитань про Україну, відповідь на які цифра. Тож ви відповідаєте цифрами, тобто одна команда цифрою, друга більше чи менше. Хто буде ближче до правильної відповіді, той крутить колесо фортуни.
Угу.
І ми починаємо з педанівців.
З нас.
Так?
Будь ласка.
Львів відомий своїми кав'ярнями, цукернями та рестораціями.
Львів. Відомий. Скільки всього?
Скільки саме нараховується об'єктів ресторанного бізнесу у місті станом на 23-й рік?
Ух ти, йо-моє.
Я думаю, більше тисячі.
Думаєш більше?
Я теж думаю. Я там кожну цю наливочку знаю. В плані кав'ярню.
<laughs> Що, беремо 1000 чи більше?
То що? Да, давайте скажемо 1000. Мені здається.
Давай нерівну якусь цифру. 1150. Підходить?
Давай.
Шикарно.
Тобто 1150.
Скажи 153.
Так, для мене хочеш накинути? Дай, 1153.
Ага, ну добре.
Дивіться, я був у Львові.
Я був у Львові 4 дні назад, <laughs> якщо тебе цікавить.
Юра, більше чи менше?
1100 будівель це тільки знайти, щоб вони там розміщувалися, розумієш це все?
А, ну да.
Тому мені здається менше.
Там може в одній будівлі знаходитись 3, 4.
Ну, зрозуміло, так, але все одно це дуже-дуже... Ну,
1153 менше, напевно, да, я думаю?
мені здається, менше.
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 Добре.
Ах, жучки.
У місті нараховується 822 об'єкти ресторанного бізнесу.
Але недалеко.
Тож, друзі, ткачівці були ближчими до правильної відповіді, тож крутять колесо
Давай, Олешка,
Давай, давай, давай.
фортуни.
давай ти.
Хто, будь ласка?
А що ти?
Я, боже мій!
Хай крутить.
Так, можу?
Так, можеш і крутиш.
Молодець! Нормально. Все
Скільки?
О, <laughs>
хорошо. Один.
Один?
один бал замість
Будь ласка.
Я
Один, а
50.
Будь ласка.
максимум 50.
цілився на 50.
Гарно, гарно, гарно.
Нормально. Все нормально.
Ну, що робити? Аби подивитись на красу каньйонів, не треба летіти до Америки. Україна теж багата на ці ландшафтні дива. Дністровський каньйон – найбільший каньйон в Україні і один з найбільших в Європі. Яка його довжина?
А, довжина! Ого!
Найбільших в Європі.
Він по Дністру так тянеться, тянеться. Ну, не знаю, можна сказати, 89.
Але це, дивись, це іменно каньйон.
Каньйон. Я спочатку думав глибина.
То це така історія, що це не просто з однієї сторони високо, а з другої сторони пологе. Це каньйон. З однієї, з другої сторони це така, правильно?
Що, весь Дністер? Оця така глибинка.
Не весь Дністер, розумієш?
76?
Це каньйон.
Ну, найбільше в Європі.
Ну, найбільше в Європі.
Він по Дністру так іде, так?
А в Європі взагалі каньйонів немає нібито, ні?
Юрочка, скільки ти вважаєш?
Ну, я вважаю, що 16 там, не знаю.
А ти скільки вважаєш?
Я 32.
Так, 16 плюс 32, 48 плюс скільки? 76,
Так.
І поділити на 3?
110, 124 поділити на 3, правильно?
Це буде 30, 40 з копійками.
Получається 41,5 кілометр.
Та, коротше, це просто гра.
Давайте 41 з половиною.
41,5.
Давайте.
Ні, ну стоп, там 100% не скажуть менше.
Добре.
Юр!
Давай, ти капітан, бери на себе відповідальність.
16.
30.
Все, дякую.
Добре. 30 кілометрів.
Що, Кирюха, ти більше?
Більше?
Кирило каже, він дуже довгий. Ну, він не весь пройшов.
Він не довгий, він здоровий.
Так.
Типу, він прям великий.
А тут довжина.
Як на мене, це мінімум кілометрів 200.
Але, скажімо, просто більше.
200
Але просто
Да, просто більше.
тисяч, можна даже.
скажімо більше.
250 кілометрів.
Ти моя умнячка!
Я ж казав, він здоровий.
Тільки отака от підстрибни і...
Ти що?
Клас.
Добрий день.
Сіко там!
5. Недалеко, норм.
5? 5. Добре, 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 добре.
5 балів до команди Педана.
5, хорошо.
Нам питання.
У 23-му році в Рівному у родині військового з'явився на світ малюк з рекордною вагою. Яка вага у новонародженого козака?
Дивіться, стандарт 4500. Так, правильно?
Множимо на 2.
По-моєму, стандарт 3500.
Ні, 3600 стандарт.
3600.
І 51 сантиметр, ні?
Так, тому я думаю, тут...
Ну, ну, то має бути 6.
Я думаю, 6 мінімум.
Давай нерівно скажемо, щоб вони...
6
6 і... Ну, 6700, ну раптом.
352.
6 352.
300. 6352.
Це якось дуже багато.
Більше чи менше?
Я думаю,
<laughs> Ну що?
Ні, мені здається, точно більше.
менше.
Ну, це рекордна вага.
Ну, може більше. А як ти думаєш? А в тебе є
Я народила 4400.
6350? Так і от, бачиш, а це рекорд, розумієш?
4405.
Да мені точно здається, що там під
200 отак.
Та ну, капець, це вже в другий клас іде дитина одразу.
вісьмірочку. А це рекорд! Вона, може, одразу і пішла
Ну, я образно.
Та ні, ну там.
в другий клас.
Давайте менше, давайте менше, давайте менше.
Так більше.
Угу.
Юра, визначся.
Це рекорд.
Каже, більше. Більше, ніж 6300.
Добре, більше? Ах.
Хлопчик Остап народився з вагою 6 кілограмів 330 грамів.
О!
Прикинь?
Що, чітко попали?
О, ви були ближчими, так.
На 20 грам.
Ми 1352 сказали, ми майже...
А ви сказали більше.
А ви сказали більше.
Але ти був правий менше.
А, чекайте, але як ми влучили?
Блін, треба чути чуйку, а? Нормально? Ну, нормально, все.
2 бали команді Педана.
Ну, 2 бали, нормально. 2 бали.
Два бали нормально, теж не
Ну, по щасливим рукам у нас є проблемки, ребят.
Слухай.
Відчути себе принцесою у замку можна на Тернопільщині. Адже саме Тернопільська область займає перше місце в Україні за кількістю замків. Яка їхня кількість?
Я думаю, 16. Ну, дивися, ну, Тернопільська область.
Найбільша кількість.
Ну, 16 це якось мало, типу, якщо це найбільша кількість замків.
Ну, вони ж маленькі, великі там.
Там замок на замку і
Ні, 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 ні.
Саме замків, так?
замком поганяє.
Не якихось там...
Так.
Ну, добре, замків.
Ні, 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 їх не може бути прям нереальна кількість, тому що є в Луцьку, є всюди.
Так, інакше... Нащо тоді в інших містах ці замки?
Вся Західна Україна, Захід України весь
Тернопільській області найбільша кількість замків.
Мені теж здається, що можна сказати щось таке, от 15, щось таке.
замок.
32.
Давай 32.
32.
Ну.
Супер.
Ого!
Більше чи менше?
Слухайте, в мене, я десь нещодавно читав щось, і мені здається, мені взагалі там 150, або 50, або 150. Я би сказав більше.
Ми підтримуємо тебе.
Мені здається, більше. Ну, бо 32, це 32 зуби у
Саш, ми тебе підтримуємо.
Але я буду пишатись.
вас було.
Я буду пишатись, якщо більше, бо це круто.
Мені здається, більше.
Друзі, 34.
Прикинь, прикинь, дядь.
<laughs>
Поїхали! Ой,
Да, поїхали.
Це вже заявочка.
15 балів.
15!
Нормально, нормально.
Нірм!
А зараз, друзі, я піднімаю ставки.
Хорош.
А зараз почнеться.
А зараз буде мінус 20 і 100.
Зараз почнеться. Ой, яке то.
Зараз ми з
Зараз
Ну, два питання.
тобою накрутимо.
почнеться.
Що таке?
По мінусам.
Замість одиниці у нас соточка.
Яго, дайте мені!
І замість двійки у нас мінус 20. Давайте так.
Давайте.
Давайте. І іду я до
Ми вже брали двійку.
Віку, віку.
педанівців. І наступне запитання.
Ми?
Києво-Печерська лавра є найбільшим монастирем у Європі, одним з найбільших у світі. А яку площу займає лавра?
Оце в мене з площами біда. Знаєш, весь пагорб, я б так сказав тобі. Коли їдеш знизу, ну, 7, 8, 10.
Два схили.
10.
10.
Це 100
Ні, то сотка. Гектар – це кілометр на кілометр.
Так.
От
кілометр на кілометр.
Кирило, може ти щось скажеш там по географії?
Кирило,
Я думаю, мені важко, я з цими гектарами ніколи...
уяви, що лавра – це каньйон.
Видно, що у людей, дивіться, по нам видно, що у нас нема землі. Нічого не брали, нічого не крали, ми не знаємо, як її навіть міряти.
Абсолютно. Ні, я один раз, чесно, один раз купував землю, але чисто для вазона, знаєш.
давайте відповідь.
100 гектарів.
100 гектарів.
Ще просто...
Більше чи менше?
Гектар.
Ну там же не сильно велика насправді площа. 100 гектар менше.
Відповідь. Менше. Так. 25 гектарів.
<laughs>
Правильна відповідь.
Це значить... А можна я крута? Ну можна я крута?
Давай. Аня! Аня! Давай, мала!
Прийди ко мне.
Мінус 20.
100, 100, 100.
Окей.
Ну,
11.
Ну,
11 балів.
Непогано, 11.
це дуже, дуже
Да, 11 нормально, нормально.
11.
непогано.
це останнє?
11.
Да.
Так.
Да.
Зібрались.
Давайте.
А вони вийшли вперед зараз, так?
Зібрались.
Значить, його беремо, потім вибиваємо
Не факт. Десь отак. Отак.
Да? Вже вона...
палтос і розслабляємося.
Да, давай.
Йдемо.
Культура вишивки – одне з національних надбань українців.
Нормально.
У 21-му році в Калуші Івано-Франківської області на День вишиванки розгорнули найдовший рушник. Скільки завдовжки найбільший вишитий рушник в Україні?
Ну, дивіться, давайте ще відходити від того, що вони такі планують. Так, ми хочемо, щоб була новина, найдовший рушник.
Максимально. То так.
Типа, ну хто там буде
100 метрів.
Хто там до цього?
100 метровий, так
53? Ну вже
75,
красиво, так?
100, да, ну 100.
наприклад, 75 метрів.
Чи 200.
Ну.
То.
Більше чи менше?
Ми кажемо менше.
Менше.
Яке 60?
Друзі, 11 метрів 79 сантиметрів.
Це ж більше треба! Хоча я думав теж 100.
Давай, давай, все нормально.
Дивись, 150 теж. Ось тут.
11 метрів.
Я знаю, але там є мінус 20, я сподіваюся, що нам сьогодні має пощастити.
Вишиваний на щастя, на долю дала.
Може ж мінус, може ж мінус.
Браво!
14 балів отримує команда
Є!
Хорош, хорош.
Педана.
Умнічка.
Команді Ткача вдалося заробити 60 балів.
Це круто, це добре.
А команді Педана 89 балів.
Молодці, молодці.
О, та що?
29! Це нормально, це круто. Це прям.
І наші сьогоднішні переможці – педанівці!
Це для цього шоу прям.
Вітаємо! І подарунки від партнеру проекту торговельної марки «Кухар Рішельє». «Кухар Рішельє» – справжній шеф-кухар у вас вдома. Будь ласочка, в студію.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море, подивись на красу. Я люблю цю країну, хоробрих людей, вільна, єдина, серцем лину до неї. Я люблю Україну.
Це була найпатріотичніша програма «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ. Зустрінемось, любі!